Шановні присутні, шановні пані та панове, привід, з якого ми сьогодні тут зібрались, сьогоднішній день, вони, напевно, вони про найбільші удари, яких завдає війна, про її найболючіший аспект. Це не зруйновані будівлі, не тільки, це більше, це зруйновані долі. Не розбиті вулиці, а розбиті серця. Кожного з нас, кожного, хто сьогодні вшанує пам'ять дітей, наших дітей, життя яких забрала Росія. Сотні дітей, які були вбиті Путіним від початку повномасштабного вторгнення, і ще сотні, сотні дітей, яких було вбито протягом 11 років з початку перших окупацій. І ви знаєте, це не просто цифри, це не просто статистика, це чиясь історія, чиїсь сльози, біль, очі батьків, які не знають, як далі жити. І це безневинні душі дітей, які нікому нічого не зробили поганого, нікому не зробили зла, не становили жодної загрози нічий геополітичній безпеці. І це не військові цілі, це діти, наші діти, просто діти, які хотіли жити і мали жити. І сьогодні тут хотів подякувати за те, що сьогодні тут представники дипломатичного корпусу. І мені здається, це дуже важливо, щоб ви давали сигнали лідерам інших держав, бо ці діти в наших серцях, але цього замало. Нам потрібна справедливість, нам всім, батькам, передусім, близьким, рідним, але всім нам потрібна справедливість. Потрібно зробити все, щоб це зло було покарано, щоб вбивці дітей були покарані, щоб війна ця закінчилась справедливим миром, саме справедливим миром, і щоб більше жодна з агресій не могла забирати життя безневинних дітей в Україні, в Європі, в світі.
Сьогоднішній день важкий для кожного з нас, адже він сповнений болем і спогадами про втрату найціннішого – життя дітей. І я б хотіла, щоб у нас не було з вами приводу для цієї зустрічі, щоб не існувало тієї реальності, в якій Діти гинуть від дій дорослих, що мають їх захищати. Насправді неможливо підібрати правильні слова, створити правильні заходи, щоб дійсно повністю, сповна висловити співчуття всім батькам, які втратили найцінніше. Сьогодні з нами є такі батьки, це Ірина і Максим, люди, які, на превеликий жаль, втратили найцінніше в своєму житті, своїх дітей. І хочу звернутися, якщо можна, зараз до всіх батьків, які з кожного міста, з кожного села, до мам, тат, бабусь, дідусів, які оплакують своїх дітей. Ви не самі. Ми всі також чиїсь батьки і чиїсь діти. І хочемо, щоб ви знайшли сили собі жити далі.